Два з половиною роки я був на посаді начальника служби зв'язків з громадськістю першої окремої бригади спеціального призначення, і ця бригада виконувала і продовжує виконувати завдання на більш гарячих ділянках фронту, в тому числі вона починала відомий харківський наступ. Саме наші підрозділи заходили тоді в Балаклію, і вона брала участь також в звільненні Херсона. І згадуючи ці події, я прекрасно пригадую, коли ми заходили до Херсона, там близько місяця транслювала радіо «Маруся». Маруся, яке росіяни поставили вишки на лівому березі Херсонської області, і вони продовжували транслювати і новини, і ток-шоу, і свою музику, і подібне. Аналогічна ситуація по всьому північному кордону України. Якщо ви сьогодні заїдете на північ Сумської області, ви будете зараз в Херсон... в Харківській області. Наша остання точка дислокації було місто Вовчанськ, яке зараз на сьогоднішній день фактично знищена, і той самий уже загальновідомий на весь світ агрегатний завод, там знаходилась якраз командний пункт одного з наших батальйонів. І всі ці місця ми знаємо прекрасно. Так от там на півночі області досі транслює російське радіо «Ностальжі» з міста Білгород, з всіма наративами, всіма новинами і подібного. І все це продовжується протягом майже трьох років цієї війни. Ми, безперечно, бачимо те, що робить наш противник, але використовувати, повторювати методи нашого противника ми не можемо. Можу тільки сказати, що під час і Харківського, і Херсонського наступу активно працювали наші групи інформаційно-психологічних спецоперацій, і велика заслуга в тому, що росіяни почали тікати з півночі Харківської області, якраз таки полягає в тих спеціальних операціях, які нами проводилися напередодні через російські соцмережі, через російські пабліки, вкидання чуток панічних і таке інше. І коли е, почався цей наступ, а він тривав загалом тринадцять днів, противник залишив позиції не в останню чергу через тому, що їхній командний склад втік першим. Військовополонені Калінінградської бригади морської піхоти, які потрапили в полон, сказали, що їхні офіцери втекли напередодні. А втекли вони ще до наступу, в першу чергу через те, що нам вдалося вдало провести інформаційну операцію з введення противника в оману, що, в принципі, і визначило подальший стрімкий характер нашого наступу і втечі противника. На сьогоднішній день, ви знаєте, підрозділи Українських сил оборони перебувають на території Курської області, там перебувають в тому числі підрозділи сил територіальної оборони, які на сьогоднішній день я представляю. І вчора російське видання «Нова газета Європа», «Медуза» і інші опублікували великий матеріал з моїм командиром, полковником Олексієм Дмитрашківським. Можете цей матеріал самі прочитати в оригіналі, де він частково розкриває характер тієї роботи, в тому числі контрпропагандистські, які здійснюють українські сили оборони, і, зокрема, українська комендатура в Курській області. Підрозділ Сил територіальної оборони, який офіційно називається ТРО Медіа, ви можете підписатися на наш YouTube канал, розміщає відео, які вже набрали десятки мільйонів переглядів від початку Курської операції. І там є такий дуже цікавий якісний проект, який ми створили, який називається в, рус... в російському варіанті «Не нужные Путіну», не потрібні Путіну. Це інтерв'ю з місцевими російськими громадянами. І ці інтерв'ю набирають мільйони переглядів сукупно, тому що вони продруковуються багатьма українськими медіа. Це пряма мова росіян, які знаходяться на цій території і яких шукають їхні родичі. Крім того, ми здійснюємо низку заходів, характер яких я не можу з зрозумілих причин розкрити, які стосуються повідомлення росіянам на цих територіях справжньої суті війни. І от ви знаєте, дуже цікава реакція, на що росіяни реагують найбільше. Їх насправді мало пробирають, ну там, скажімо так, новини. А от коли росіянам безпосередньо показуєш відео звірств, військових злочинів російських на території Маріуполя, на території Харківської області, Херсонської області, могили, які росіяни залишили за собою, так сталося, що нам довелося бути присутніми від початку до кінця під час е- всіх заходів стосовно вскриття могил в місті Ізюм, сумнозвісний Ізюмський ліс, де було сукупно знайдено понад шістсот тіл закатованих українських громадян, багато з яких були вбиті після численних тортур, а також сумнозвісного ізюмського ізолятора, в якому трималися і катувалися українські військовослужбовці. Коли їм показують, що ці всі наслідки роботи росіян, а там треба сказати, що вся робота росіянами здійснювалася з попередньою підготовкою, там не було ніякого експромту. Тобто заходили слідчі, як правило, вони представляли національні російські республіки, там були дагестанці, були чеченці, були якути, були башкіри. І характер їхніх дій, за нашими оцінками, чітко вказує на те, що росіяни мали чіткий план стосовно фільтраційних заходів. Тобто вони мали заздалегідь підготовлені списки українських патріотів, в першу чергу тих, хто служив в АТО, яких затримали протягом сімдесяти двох годин, їх перемістили в ці катівні, і велика частина, на превеликий жаль, наших ветеранів була росіянами вбита. І от коли показуєш росіянам ці кадри, їхня реакція така. Спочатку, знаєте, спротив, відмова, потім істерика, сльози, вони починають ламатися.
Тобто фактично методи денацифікації стосовно росіян відбуваються.
Тому, тому це те, що, це те, що нам показує, з чим ми, з чим ми стикаємося і з чим ми маємо працювати.
Угу.
І давайте не забувати, на жаль, на превеликий, значна частина українських громадян оброблена російською пропагандою на наших територіях. Найбільшою чергою це стосується Харківської області, як це не дивно.
Тому що з нашого досвіду Херсонська область найменш та, яка зазнала впливу російської пропаганди. Там абсолютна більшість громадян з зрозумілою позицією, у них є чітке розуміння, і вони бачать, де є російська пропаганда, де є фальш. І навіть в Донецькій області ситуація з так званим ватним населенням набагато краща для нас, ніж в Харківській. В Харківській ситуація не гірша. І це те, що, з чим нам доведеться працювати, особливо я пам'ятаю місто Куп'янськ, де навіть молодь, коли ми їх заходили, звільняли, це буквально перший день ми заходили, у нас були фільтраційні заходи, зачистка, ми ловили російських дезертирів ще приблизно протягом місяця. Пам'ятаю двох жінок наших в Куп'янську, в яких ми затримали двох російських дезертирів, вони їх видавали за своїх чоловіків, казали, що це українці, ну вони були визначені дуже швидко як російські дезертири. Чому ви їх приховували? Ну, потому що мужичков нет, мужички нужны. І я пам'ятаю українських підлітків з міста Куп'янськ, дівчата віком тринадцять-чотирнадцять років. До речі, інтерв'ю я з ними записав, воно є на моєму YouTube-каналі досі, дворічної давнини. І фраза «Мы поняли, когда зашли украинцы, что сейчас город будут бомбить». А я кажу, а хто, хто ви тоді? А мы местные, мы местные. Когда русские ушли, а русские нам помогали, давали пайки, давали деньги, мы поняли, сейчас зайдут украинцы и будут бомбить.
Сегодня с вами обсудим итоги завершившихся президентских выборов в Молдове, где победу после тяжелой и изнурительной кампании во втором туре одержала действующий президент Майя Санду. И это, безусловно, победа сегодня не только действующего президента, это победа всех европейских сил и Украины в том числе. И мы наблюдали с большой тревогой за кампанией, в которую Кремль вмешивался самым активным образом. Попытка в первом туре скупить триста тысяч голосов кремлевскими пройдохами была, к счастью, сорвана, и они пытались сделать то же самое во втором туре. Однако здесь ключевую роль сыграли голоса зарубежных э, граждан Молдовы, которые и обеспечили уверенную с десятипроцентным отрывом победу Майи Санду. Надо сказать, что штаб проигравшего кандидата не признал победы, поступили не по-европейски, не по-мужски, не смогли достойно проиграть. В принципе, ничего другого ожидать от прокремлевского деятеля латентно прокремлевского, наверное, и не приходилось в этой ситуации.